Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка тридцятого жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. Загинув на прикордонні. двадцятисемирічний прикордонник з Ямполя Максим Кудряшов поклав голову на російсько-українській війні. Проводжали всім селищем. В суботу в Ямполі прощались з сорокашестирічним військовим Віктором Федченко, який загинув під Авдіївкою. Гроші для З С У. В Глухові люди вийшли на мітинг з вимогою спрямувати бюджетні кошти на допомогу армії. На фронті загинув двадцятисемирічний ямпільчанин Максим Кудряшов. Чоловік служив прикордонником, мав звання старшого сержанта. Відомо, що військовий загинув на полі бою прикордоння двадцять дев'ятого жовтня. Рідні до останнього вірили, що захисник вийде на зв'язок. Максим Кудряшов народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Первомайське Березівської громади на Глухівщині. У перший клас він пішов до місцевої школи. Згодом родина захисника переїхала в Ямпіль. Максим пішов на службу у дві тисячі вісімнадцятому році. Коли почалась повномасштабна війна, то без остраху рвався на передові позиції. На початку наступу стояв на захисті Чернігівщини, брав участь у тяжких боях. Усі його документи згоріли у вогні. Старший сержант Максим Кудряшов загинув на полі бою прикордоння двадцять дев'ятого жовтня. У Максима залишились батьки, молода дружина, сестра, племінниця. Без батька залишився довгоочікуваний син, котрому лише один місяць. В суботу Ямпіль прощався з сорокашестирічним військовим Віктором Федченком, який загинув двадцять другого жовтня під Авдіївкою. Віддати шану загиблому герою вийшло все селище. В Ямполі поховали сорокашестирічного військового Віктора Федченка, який двадцять другого жовтня героїчно загинув при захисті Авдіївки. Віктор приєднався до війська у перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає ямпільський селищний голова Ольга Губар.
Він виріс тут, працював тут, його знають майже всі ямпільчани. Протягом життя він займав різні посади, був прекрасною людиною, завжди радів життю, був дуже принциповий такий, гарний товариш, надійний товариш, дуже люблячий син, дуже люблячий чоловік, батько, брат. Віктор Михайлович – учасник АТО. І тому з перших днів повномасштабного вторгнення він зі зброєю в руках став на захист нашої країни, воював в найгарячіших точках, і його життя обірвала рашистська пуля саме під Авдіївкою.
Інна Дзюба була однокласницею військового. Жінка розповідає, що звістка про загибель Віктора шокувала всіх.
Однокласник наш, він наш друг Вітю Федченка, він для нас буде завжди Вітя. От Віктор Михайлович, кажуть, побратими, ну для нас він буде завжди Вітя.
Світла людина, гарна, ніколи нікому ні в чому не відмовив. І в цьому році у нас тридцять років повинна була бути зустріч після школи. Як ми збирались, ну я не знаю, от зібрались ми, однокласники, і ми в шоці. Оце наша така зустріч, я не знаю, вічна слава йому, вічна пам'ять. Ми дуже вдячні нашому герою за те, що він нас, ну, за те, що сьогодні є у нас один день життя. За це ми йому вдячні.
Лично, ми не тільки в своєму підрозділі старався.
Побратим Віктора Федченка Андрій Шемет розповідає, що серце ямпільчанина перестало битись під Авдіївкою. Військові ціною життя утримують місто під натиском переважаючих сил ворога.
Як людина, він взагалі саме ідеальний, він ніколи нікого не обідив. Як командир, він саме ідеальний. Він все время заботився о своєму составі, о личному, і не тільки, в своєму підрозділі. Він старався де везде лад навести у всіх підрозділах, підтягнути де що. Дуже хороша людина. Дрони, мінометний обстріл. Ви самі знаєте, що таке. Одне діло, коли ти просто дивишся, а друге, коли просто летить і, як кажуть, не знаю, куди прилетить.
Поховали Віктора Федченка на місцевому кладовищі. Попрощатись з військовим вийшло все селище. Нагадаємо, на минулому тижні Ямпільщина прощалась ще з трьома героями. В Орлівці поховали Олексія Федорова, в Привокзальному Дмитра Мурастова, а в Степному Сергія Агія. Гроші на З С У. В Глухові люди вийшли на мітинг, вимагаючи від місцевої влади справедливого розподілу бюджетних коштів. Зокрема, вони вимагали, щоб кошти першочергово витрачались на допомогу З С У, а не благоустрій міста під час війни. Як повідомляють наші колеги з видання «Глухів Сіті», акція відбулась двадцять восьмого жовтня в центрі міста. Люди тримали в руках плакати із написами «Хочу дрони на З С У замість бруківки». Спочатку З С У, потім ремонти. Кожна дитина чекає вдома тата і маму. Орієнтовно два десятки людей зібралися біля портретів загиблих героїв Глухівської громади, щоби, за їхніми словами, нагадати, під час війни бюджетні гроші мають в першу чергу виділятись на потреби армії. В сусідньому Кролевці виставили сто дев'яносто сім фотографій захисників, які загинули на Азовсталі. Ініціаторами фотовиставки у своєму місті стали батьки дев'ятнадцятирічного строковика Глеба Кощеєва. Детальніше про це дивіться у сюжеті наших колег з обласного Суспільного.
сто дев'яносто світлин воїнів, які загинули на Азовсталі, розмістили у Кролевецькому будинку культури. Серед них і фото Кощея, дев'ятнадцятирічного кролевчанина Глеба Кощеєва. Ініціаторами відкриття пересувної виставки «Моє серце сталь, моя кров Азов» у Кролевці стали батьки Глеба. У вісімнадцять років, покинувши навчання у коледжі, їхній син, розповідає батько, пішов на строкову службу. Так, за кілька місяців до повномасштабної війни потрапив до Маріуполя.
Повідомлення були дуже, дуже, дуже скудні і Е, набагато він пропадав. І, щоб ви розуміли, е, першого-другого травня, коли із заводу «Азовсталі» виводили е, цивільних, був день тиші. На оцій світлін, світлині другого травня він зображений з заводу «Азовсталь».
На виставці поряд з портретами воїнів їхні фото з мирного життя. Вони ще раз нагадують, говорить звільнений з полону воїн Максим Рудень, який також був на Азовсталі, про те, що потрібно продовжувати боротьбу.
Треба боротися за наших побратимів, які тут зараз в полоні, за тіла. І якщо ми впадемо тут, то духом, навіщо тоді це все, що ми робили?
Фотовиставку у Кролевці можуть відвідати усі охочі до другого листопада.
Ця виставка – це показати те, яка ціна кави для тих, хто в тилу. Оце всі світли, світлини, мабуть, найбільший доказ того, що потрібно пам'ятати, потрібно боротися і, і, і навіть в тилу приймати участь в тому, щоб допомагати Збройним силам України.
Нагадаємо, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі загинув і наш земляк Степного Владислав Шевцов. Останки двадцятидвохрічного військового лише через три місяці вдалося ідентифікувати та передати рідним через Червоний Хрест. Майже шість тонн овочів зібрали та передали Сумській обласній лікарні мешканці Ямпільської та Свеської громад. Як інформує Ямпільська селищна рада, люди зібрали картоплю, капусту, буряк, моркву та інші овочі. До ініціативи долучились і жителі Орлівського старостинського округу. Побачив на вулиці колишню дружину і накинувся на неї з кулаками. В Ямполі засудили свесянина, який без причини завдав жінці легких тілесних ушкоджень. За вчинок йому доведеться сплатити штраф. Інцидент стався восьмого травня в Орлівці. Того вечора чоловік, проходячи вулицею Пушкіна, побачив свою колишню дружину на огороді. З невідомих причин він накинувся на жінку, завдавши декількох ударів ногами та руками. Потерпіла отримала синці та струс головного мозку, які були кваліфіковані як легкі тілесні ушкодження. Нападника було притягнуто до кримінальної відповідальності. За вчинене він має сплатити штраф. І наостанок про погоду. тридцять першого жовтня на півночі Сумщини погоду визначатиме мінлива хмарність без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів Цельсію.